Привіт! Починаємо гортати каталог квітня дві тисячі двадцять четвертого. Отже, сторіночки змісту з перших сторінок. Більш ніж двадцять відсотків від кожного продажу допомагають покращити майбутнє жінок. Новиночка, аромат Today. Ммм, який класний квітковий аромат. І він на весну. За набір можна придбати шістсот сімдесят дев'ять гривень. Today набір. Wonder, чоловічий, оцей класний теж користується, популяризується в моїх покупців. Саме найкращі аромати в каталозі, найбільш продаваємі. Так, туш, помади, нігтики, туші. Бачите, якщо дві, тоді ціна двісті гривень, якщо один, тоді двісті сімдесят дев'ять і триста дев'ять гривень. Олівчики теж один плюс один. <laughs> Весна, класні ціни. Туш, туші знову, підводки, олівчики, олівчики, тіні, пудра, кулька пудра. Досить класні, я маю такі. Праймери, пудра, помада, ультра. Ну, ультра — це хід продажу а, в будь-який місяць. І погляньте, який багатий вибір, кремові, матові і плюс відтінки. Дуже багато відтінків. Олійка. Олійка подорожчає. Я б рекомендувала, хто бажає олійку придбати, купляти в березні. Так, лаки. шістдесят секунд і висихає. Так, пензлі. Продукція люкс. Макіяж преміум рівня. Хто полюбляє цю серію, можете придбати. Персіл, Attraction, Farway. Погляньте, яка велика палітра. М-м, але класний аромат, слухайте, цей фіолетовий. У мене його немає. Viva La Vita продовжує бути. Було в березні і тут теж є. Love You, Celebrity, Passion Dance. Ну, це такий <laughs> для жінок аромат, ну, хто любить перчинку. А ось цей м-м, пристрасть розкривається у темряві. Так, погляньте, як багато продукції.
Ivy Confidence. Дуже класний. <laughs> Всім пахнуть будь-чим смородина, а мені медом. Не знаю чому, але я чую аромат меду. <laughs> Можливо, так на моїй шкірі. Wild Country двісті сорок дев'ять гривень. Гарна ціна. Full Speed. Аромати. Персів чоловічий, великий. Хто не встигає за мною, можете зробити паузу або який продукт вам сподобався, робите скрін, відправляєте мені у приватні повідомлення і я зроблю вам замовлення. А хто хоче теж купляти зі знижкою двадцять п'ять відсотків, я допоможу вам зареєструватися і перші три місяці буду вести вас як наставник, рекомендувати, пропонувати, що саме. І, до речі, в Avon дуже багато програм. Ви, якщо ви соціальна людина, яка веде блог в інтернеті, і ви можете стати блогером, так як я, і вести теж в свою сторінку в Інстаграмі, TikTok, YouTube. Анню продукція. Погляньте, як багато продукції. Різної-різної. Так, теж гарно. Від чорних цяток. Це класна маска. Дуже гарна. Рекомендую. О, то ось тут вона. А що ж у нас це? А це гель-желе для вмивання. Наступна категорія волосся та тіло. Шампуні. Це класно теж. Маски, щіточки. До речі, цей шампунь користується популярністю. Це для догляду і сила зміцнення вашого волосся, плюс аромат персиків. Досить класний такий. Дитячі засоби для купання. Так, переглядаємо, дивимося. І якщо вас зацікавила дана продукція, і ви хочете теж купляти зі знижкою двадцять п'ять відсотків для себе, знайомих, рідних, пишіть, пишіть. А якщо знаєте, колись користувалася, посилання на реєстрацію буде під цим відео. Чоловічі засоби по догляду. Енергія аромату журавця та апельсину. Добре прочитала? Журавця? Журавця. От, якась новинка. Слухайте. Ну ж, це вже більш літо. Ох, <laughs> чуть не збила свій, свою камеру.
Так, чудова пропозиція. Будь-які два за сто дев'ятнадцять гривень кожна. Розпродаж, сторіночка сто п'ятдесят вісім сто п'ятдесят дев'ять. Погляньте, супершок сто сорок дев'ять. От така досить класна пропозиція. Правда, знижки тут не буде, але сто сорок дев'ять гривень. Це досить вигідно для ваших клієнтів. Піжамка сто відсотків натуральна бавовна. Так, переглядаємо, дивимося, що ж нас тут може зацікавити. От, класні набори в кожному каталозі є чоловічий та жіночий. Погляньте, який вибір гарний, класний. Біжутерія. Повернули аромат, от давно його не було. Багато хто питав, і варто придбати. Розпродаж. Гелі для душу сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, бачите? Хм. Кульковий дезодорант вісімдесят п'ять гривень. Це оці. А міні-спреї по сто двадцять дев'ять. Це мінімальна ціна. І в остання сторіночка помада кремова з гіалуроновою кислотою за двісті дев'ятнадцять гривень. Погляньте, який широкий вибір відтінків. Дякую за увагу. З вами була Маргарет Ейвон. Па-па!